Доброго дня. Сьогодні в Одеській дирекції У Д П П З «Укрпошта» проходить оцінка пропозицій конкурсних торгів на торги за предмет закупівлі ремонтування комп'ютерів і периферійного устаткування, технічне обслуговування, ремонт комп'ютерного обладнання, заправка та відновлення картриджів. Точно? Ну? Вход. Ні.
Код, хоча комп'ютерну техніку.
Ага, комп'ютерну техніку. Код Д К дев'яносто п'ять крапка одинадцять крапка один. Е, мал- Були два учасники, ФОП Кукілка, ФОП Чорба. Оцінку зробить секретар торгів Овшанська Марина. Ой, Марія.
Марія. Е, До оцінки було допущено дві пропозиції. Учасник ФОП Пукелко, код за Є Д Р П П У двадцять дев'ять дев'ятнадцять сорок один двадцять вісім тридцять три. Цінова пропозиція конкурсних торгів складає двісті чотирнадцять тисяч двісті гривень без П Д В. Учасник номер два ФОП Чорба, код до Є Д Р П П У тридцять один сорок шість шістдесят один двадцять п'ятдесят чотири. Ціна пропозиції конкурсних торгів складає двісті шість тисяч гривень без П Д В. Е, Оцінка пропозицій конкурсних торгів здійснюється на основі критерію ціна. Найнижчою, найменшою ціною визначено ФОП е, Чорба. Е, ціна- Цінова пропозиція двісті шість тисяч гривень без П Д В.
Дякую за увагу. Оцінку зроблено.